На сьогодні аграрії вже намолотили близько 20 мільйонів тонн зерна. Врожай цього року щедрий, але велика кількість зерна на ринку почала тиснути на ціну. Про те, скільки коштуватиме аграріям зерно, дізнавалися наші журналісти.
В Україні буде рекордний врожай – 32 мільйони тонн ранніх зернових. На внутрішньому ринку зерна аж за край. На світовому дефіциту теж нема. Ціна на зерно почала потроху повзти вниз, але нижче середньорічної не опустилася.
Поки що досить позитивний факт, що той тренд півторамісячний до зниження цін на зерно, він поки що призупинився. Ми це бачимо, що якась стабілізація наступила.
Проте стабільна ціна на зерно влаштовує не всіх. Деякі зерноторгові компанії, побачивши надлишок зерна на ринку, почали торгуватися. Мовляв, зерна багато, тому купуватимуть його дешевше. Але такі дії у профільному міністерстві передбачили наперед.
Із метою недопущення в Україні дефіциту збіжжя міністр аграрної політики та продовольства підписав із зернотрейдерами меморандум. Завдяки цим домовленостям уряд та бізнес спільно вирішують, скільки збіжжя буде експортовано щороку. На сьогодні це один із яскравих прикладів ефективного державно-приватного партнерства.
Стабільні ціни для аграріїв – головне, але трейдери теж хочуть купувати дешевше, саме в період жнив. Тому держава теж вийшла на закупи, щоби зернотрейдери не використовували ситуацію.
Держава сьогодні теж зробить максимум тих фінансової підтримки для того, щоб допомогти аграріям. Сьогодні аграрний фонд мільйон тонн зерна закуповує. Сьогодні продовольча зернова корпорація буквально з понеділка розпочне фінансування аграріїв по заставним цінам. По заставним цінам, щоб аграрій міг отримати кошти. І ми вже будемо з понеділка, вівторка наступного тижня розпочнемо фінансування під форвард на майбутнього врожаю. Я переконаний, що ціна стабілізується і вона буде достойна для аграріїв.
Сьогодні заключених договорів на 1 мільйон 34 тисячі тонн. І товаровиробнику виплачено близько 1 мільярда гривень.
А достойна ціна для аграрія – запорука майбутніх врожаїв.